Це я знову, ми почти доїхали з вами. Осталося, може, дві зупинки, так я вирішила включити вам показати. Оце це так, ні, це не центр, це дорога, яка йде до вокзала, до ЖД вокзала і до автовокзала. От. Такі дві дороги йдуть. А це як Наточка мене проводжала у зиму, ми самі поїхали на таксі ми доїхали до вокзала, а там ми сіли на бусика і поїхали. Оце бачите, написано Трієсте Опічина. Отут трено ходить, трамвайчик ото ходить. Ну, він такий трамвайчик, знаєте, развлекательный. Ой, вітер піднявся якийсь. Ще, може, й бора буде. Ну, нічого, вже ж поїхала. Я подивлюсь назад, як я буду взад, як я буду йти, як я там що там чи куплю, чи не куплю, там може той зайду на базар, фруктонези куплю. Ось він цей трамвайчик стоїть. Щось його перекрили. Путя щось, бачите, перекрили. Ось він. Перекрили путя перед ним. Не знаю чого. Не знаю. Ну, я ж вам кажу, він такий прогулочний. Колись Ната, як перший раз приїхала до Італії. Дивіться, які дома красиві з льовіками. От, а Массімо каже: "Ну давай я тебе на трамвайчику повезу в Апічину". Ну, каже, ну давай, ладно, ось він такий трамвайчик. І каже, ми як поїхали на тому трамвайчику, їдем, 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 боже, воно торохтить, а там понад морем такий той, як сказати, з одної сторони люди живуть, а з другої сторони така, ну, таке море там, ой, каже, таке страшне їхати. Туди доїхали, каже, ні, назад я на ньому не поїду, це так, чисто для екскурсії. Ну да, він каже, для екскурсії. Так що назад взяли, каже, таксі та й приїхали. Ото такі справи. Зараз уже оце станція моя. Вийду і піду 49 хвилин, поки дойду, магазинчик відчиняється о 7. Подивлюсь, що там, як там. Може, щось куплю, може, нічого не куплю. От, я ж така баришня, я ж не то, що там щось взяти і купити. Ні. Я така баришня, що щось десь походить. Ото так. Більше походить, чим купити.
О, отак от. А тут, бачите, ото люди лежать, сидять. Оце такі люди. Оце з Африки приїжджають, із Марокко. Такі ото. Ну, їх тут поліція, звісно, ганяє. Ну, вони все одно тоді ото там засідають. Їх ганяють, а вони засідають. Так що якось так. А ми з вами поїдемо далі. Зараз оце, бачите, станція автобусна, погано видно. Оце автобусна станція. Ні, це трено, це поїзди станція. А оце автобусна станція. Вони дві поруч. А це автобусна станція. О, виходимо з вами. О, виходимо. А то тут трохи шумить отак ото. О, трохи вітрець такий. Бачите, написано Фліксбус. Це такі бусики, які їдуть по Європі. Перейдемо тут, одностороння движуха, перейшли. А оце я зараз вам покажу, що тут буде. От. Оце, бачите, написано Солеїл. Коротше, це цирк Дюфалей. Дюфалей цирк. Я не знаю, це їхні, вони вже пригнали сюди свої. Ось тут такі камінчики, погано йти. От, але я пішла ж по ним. Оце ж вони пригнали сюди вже свої еті снарядження. А де вони, я не знаю. Може, десь у другому місці зараз, а може, десь уже облаштовують. Ната мені каже: "Ти хочеш у той цирк, у той Дю Солей піти дивитися?" Я вам скажу, що квитки не дешеві. Десь починаючи від 50 євро і вище. Кажу: "Ната, я не хочу". "А чого ти не хочеш?" А я колись ото як перший раз до них приїхала, перший раз на Різдво. Вони, ой, пилюки набралася. Вони пішли в той. Оце старий порт тут, бачите? Оце старий порт. Вони пішли до друзів. Мене приглашали, я відказала, скажу, та не хочу я. Оце. Ну, правда, вони приїхали десь о четвертій. Ну, ви знаєте, ну що б це я б оце до четвертої сиділа там. Оце 20-й бусик мені підходить. Я можу назад, я сюди поверну. Ну, подивлюсь, як я там, як по погоді буде. Може, на базар піду. От. І тоді я Дивилася по телевізору, був отой цирк дю Солей. Ну, красиво. Я в дитинстві любила в цирк ходити. Ми з моєю тіточкою, вона мене водила у цирк. Завжди в парку металургів. Оце був цирк, тільки не той, що стаціонарний. Тепер у моєму місті в Запоріжжі стаціонарний цирк. А тоді ото приїжджав отой цирк, що палатку натягали. І ото такий цирк був. Ну, хороший. Ми ходили з нею. Мені нравилося. Але зараз уже ж немає. От. Так що якось так. Ще он магазинчик не відкрила. Оце там ото портове якесь здання строїться. Ото то банк, здання банка, так я вам не буду показувати, щоб не той, щоб не подумали, що я там щось таке знімаю. А, ось він банк за мною, не хочу. От оце так от. Оце люди сидять уже сюди приїхали. От у магазин скуплятися приїхали вже. Воно зараз уже відкриється, воно о 7 відкривається, а зараз уже скільки. От бачите, ось написано о 7 і до 19, до 7. О, так що зараз уже і відкриється. Так що я оце тут постою, відкриється, піду подивлюся, що подивлюся, що куплю. А ще не куплю, то й не куплю. Це ж таке діло. Не обов'язково щось і купувати. Саме головне приїхати подивитися, да, дівчата? Там корабель прийшов, якщо я піду до базарю, так я вам. А, ну, він, мабуть, пішов учора ввечері. Називалася королева Вікторія із бивших англійських колоній. Ната казала, відкіля, то з бивших англійських колоній, отой корабль здоровий. А вона тоді ми їхали на бусі ото з моря, так вона подивилася, 900 людей обслуги і 2600, 2600 там з копійками людей-туристів. Красива така королева Вікторія. От. Приходять же у Трієсте. От, і вони, оце тут люди і в Трієсте сідають, щоб їхати далі на круїза. А якісь, може, виходять у Трієсте. Тут трохи шумно, я стою на станції, ну не на станції, на дорозі. Бачите, отуди наверх, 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 там домівочки. Мені оце єдине, що не нравиться, що це, а тут он що якась церква, ой, красива така. Бачите, он яка красива церква. Ото за цим зданням. От, мені оце що не нравиться, що треба той.
А це місто таке не на сплошному, не на прямому, от скажімо, як у нас, ну, Запоріжжя теж трошечки так ото на туди-сюди є такі райони. Ну, от Турку на прямому місці. А тут же оце від моря і наверх, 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 все карабкаєшся, карабкаєшся, карабкаєшся. Ну нічого, люди привикші, мої далеко від моря живуть, отак, щоб спуститися до моря. Ні, можна спуститись, але там теж порт, порт, там ти не будеш купатися. Того ми оце їздимо. Сіли на бусика, приїхали. Ото там теж купол церкви зелений, якщо вам видно, ото там трошечки туди далі на слідущій зупинці встаємо і пішли. Поруч з морем і пішли. Пляж відкривається на 7:30. Ну, я не думаю, що сьогодні буде багато людей, але все одно прийдуть купатися. Вода така сама тепла, як і була, така і є, я вам скажу. Водичка. От. А я тоді оце подивлюся, якщо така погода, що дощ не піде, все хорошо, та я пройдуся та піду до базарю, зайду на базар, може, фруктонези якоїсь куплю, а тоді сяду на свого бусика та й поїду. Ну, давайте, дівчатки, вже, мабуть, і заходить будемо, вже скоро буде і сьома. Всього доброго, па-па.